Мені сорок один рік, я водій вантажівки, розлучений, дітей немає. Жив у невеликому місті на заході України, працював у приватній фірмі, возив вантажі по країні, інколи до Польщі. Життя моє було простим – робота, дім, пара друзів, з якими можна випити пива на вихідних. Після розлучення я звик бути сам, але самотність – це одне, а страх, який оселився в останні роки, зовсім інше. Я не з тих, хто любить говорити про політику чи лізти в суперечки, але у двадцять п'ятому році стало ясно, залишатися в країні для таких, як я, означає грати в рулетку. Т Ц К, військкомати, облави – це стало буденністю. У моєму місті вони перевіряли всіх поспіль – на зупинках, у магазинах, навіть на заправках. Одного разу я сам ледь не попався, коли заїхав за цигарками на ринок. Двоє у формі зупинили хлопця поруч, почали вимагати документи. Я пішов, поки вони були зайняті, але серце калатало так, ніби я пробіг десять кілометрів. Тоді я зрозумів – мені потрібно тікати. Не тому, що я не люблю свою країну. Я просто не хочу, щоб моє життя закінчилося десь в окопі, заради чогось, у що я не вірю. Я не герой і мені не соромно в цьому зізнатися. Я хочу жити, хочу прокидатися вранці і не думати, що сьогодні можуть прийти за мною. Рішення тікати зріло довго. Спочатку я відмахувався, думав, що зможу пересидіти, якось обійти систему, але чутки ходили одна страшніша за іншу. Знайомого забрали просто з маршрутки, іншого з роботи. В чатах писали, що навіть тих, хто непридатний за станом здоров'я, забирають без розбору. Я почав шукати інформацію. В інтернеті було повно історій, але довіряти їм було складно, забагато чуток, замало правди. Зрештою, я знайшов одного далекобійника, з яким перетинався пару разів на трасі. Він сказав, що знає людину, яка може підказати маршрут через кордон з Угорщиною. Не провідник, не контрабандист, а просто людина, яка вже пройшла цей шлях. Я зустрівся з ним у кафе за містом. Він був старший за мене, років п'ятдесят, худий, із втомленими очима. Розповів, що кордон з Угорщиною не найпростіший варіант, але там менше прикордонників, ніж на польській чи румунській стороні. Дав приблизний маршрут через поля і пагорби вздовж річки, яка розділяє країни. Назвав ціну за інформацію. Я віддав майже всі заощадження, що були на картці. Він попередив, головне не попастися ні нашим, ні угорцям. Наші повернуть назад, а угорці можуть затримати чи депортувати. Я не питав, звідки він усе це знає, просто кивнув і пішов.
Підготовка зайняла пару тижнів. Я взяв відпустку на роботі, сказав, що треба з'їздити до матері в село, хоча матері в мене давно немає. Купив рюкзак, водонепроникний плащ, хороші черевики, пару термофутболок, ліхтарик з запасними батарейками, ніж, сірники, аптечку. Їжі взяв небагато, пару банок тушонки, батончики, пляшку води на два літри. Телефон вирішив залишити вдома, щоб не відстежували. Взяв старий, кнопочний, з новою сімкою. Карти я завантажив заздалегідь, але більше покладався на компас і поради тієї людини. Він сказав, що йти краще вночі, а вдень ховатися в лісах чи зарощах. Я не спортсмен, але за тиждень до виходу почав бігати вечорами, щоб перевірити себе. Виявилося, що десять кілометрів з рюкзаком – це не так просто, як здається. Ноги гуділи, спина боліла, але я знав, що назад шляху не буде. Найскладніше було не фізичне, а моральне. Я нікому не сказав, навіть друзям, не хотів їх підставляти. Інколи вночі лежав і думав, а що, якщо мене спіймають? Що, якщо я не дійду? Але щоразу, коли чув новини про чергову облаву, розумів, що вибору немає. Я вирушив наприкінці осені. Погода була холодною, але без дощів, що вже було удачею. Вночі температура падала до п'яти градусів, вдень піднімалася до дванадцяти. Я доїхав на автобусі до невеликого села за тридцять кілометрів від кордону. Далі пішов пішки. Перший день був найлегшим. Ішов ґрунтовими дорогами вздовж полів, де вже прибрали кукурудзу. Навколо пожовклі стебла, пожухла трава, рідкі дерева. Пагорби починалися за десять кілометрів від села. Вони були невисокі, але йти по них було важко. Земля м'яка, місцями слизька від роси. Я намагався триматися далеко від доріг, але інколи чув машини вдалині. Щоразу завмирав, ховався за кущі чи лягав на землю. Серце стукало так, ніби його почують за кілометр. До вечора першого дня я знайшов зарості верболозу біля невеликої річки. Там влаштував привал, з'їв батончик, випив води. Спати не наважився, занадто холодно, і та й боявся, що хтось пройде повз. Просто сидів, загорнувшись в плащ, і дивився на зорі. Вони були яскраві, наче ближче, ніж зазвичай. Це дивно, але в той момент я відчув себе живим, попри страх. На другий день почалися справжні труднощі. Пагорби ставали крутішими, а річка, вздовж якої я йшов, розлилася ширше, ніж я очікував. Довелося шукати місце, де можна перейти. Я знайшов брід, але вода була крижана по коліно. Зняв черевики, закачав штани, але все одно промок до кісток. Поки йшов, ноги оніміли, а потім почали пекти, якщо їх голками кололи. Я зупинився, щоб перевзутись, і помітив сліди на березі, свіжі, людські. Не знаю, чиї вони були, може місцевих, може інших утікачів, а може прикордонників. Це мене так налякало, що я мало не побіг, хоча рюкзак тягнув плечі вниз.
До ночі я вийшов до лісистої ділянки. Дерева були високі, листяні, з голими гілками. Під ногами килим з опалого листя, що хрустів, наче я йшов по чіпсах. Я знайшов яму, де росли молоді сосни, і вирішив переночувати там. Розводити багаття не став, дим міг мене видати. Загорнувся в плащ, ліг на спину і намагався заснути. Не вийшло. То від холоду, то від шорохів навколо. Десь гавкала собака, десь тріщали гілки. Я думав про те, що якщо мене спіймають, то це кінець. Не знаю, скільки я так пролежав, але до ранку очі злипалися, а тіло ломило, як після зміни за кермом. Третій день був вирішальним. За моїми підрахунками, кордон був уже близько, але я не знав, де він саме проходить. Річка знову з'явилася ліворуч, широка, з швидкою течією. Пагорби поріділи, почалися поля, вкриті високою травою. Я йшов, ховаючись у ній, майже повзком. Вдень стало тепліше, але пішов дрібний дощ, і одяг почав липнути до тіла. Я промок, але зупинятися не міг. Треба було дойти до кордону до темряви. В якийсь момент я почув голоси. Завмер. За двадцять метрів від мене йшли двоє чоловіків в темному одязі з рюкзаками. Не знаю, хто вони, може місцеві, може такі ж, як я. Я не став ризикувати і лів у траву, поки вони не пішли. Серце колотало так, ніби його ось-ось вискочить. Коли голоси затихли, я пішов далі. До вечора дощ припинився, але небо було сіре, важке. Я вийшов до останнього пагорба. За ним, за словами тої людини, мав бути кордон. Я не знав, що шукати. Ніяких парканів чи знаків там не було. Просто поле, річка і пагорби вдалині. Я спустився до річки. Вона була вже не такою глибокою, але течія сильна. Я знову зняв черевики, перейшов вбрід. Вода обпікала, але я не відчував нічого, крім того, що я майже біля мети. На іншому березі починалося поле, за ним пагорби, уже угорське. Я зупинився, глянув назад. Україна була за річкою, ті ж поля, ті ж дерева, але щось було інакше. Я не одразу зрозумів, що це. Може, тиша, може, відчуття, що я більше не тікаю. Я сів на траву, мокрий, втомлений, і просто дивився на річку. Я зрозумів, що я по той бік. Я це зробив. Що буде далі? Не знаю. Але я був тут, і я був живий.